Фотоконкурс, організований Шосткинською міжрайонною газетою «Полісся» минулого року, набув широкої популярності серед містян. Саме тому за багаточисленними проханнями його було продовжено. Оцінити світлини міг будь-хто у соцмережі «Однокласники». Отож, після декількох місяців змагань були підведені підсумки другого етапу конкурсу. І символічно, що церемонія нагородження відбулася саме у виставковому залі краєзнавчого музею, де зараз проходить експозиція старовинних фотографій Івана Карпова. Отож, про подробиці чествування переможців у наступному сюжеті. Виставкова зала краєзнавчого музею своїм антуражем ніби машина часу перенесла у минуле всіх, хто завітав на церемонію нагородження фотоконкурсу «Шостка та шосткинці», який проходив впродовж року у міськрайонній газеті «Полісся». Адже за його умовами позмагатись за перемогу у трьох номінаціях могли тільки старовинні фотографії. Нагадаємо, що конкурс був оголошений до ювілейної дати, а саме двохсот сімдесятип'ятиріччя нашого міста. І так сподобався містянам, що після його закінчення, яке пройшло у вересні до річниці міста, продовжували нести до редакції газети знову і знову раритетні фото, говорить Ірина Коваленко, виконуюча обов'язки редактора газети «Полісся».
Ми самі їх роздивлялися, нам дуже цікаво було, що у людей збереглися ці світлини, і вони поділилися зі всіма містянами. Ми е, прив'язали наш фотоконкурс до виставки, яка тут проходить, а виставка дуже цікава, це нашого фото- фотографа Карпова. Е, вона буквально десь е, тижня три-чотири тому тут було відкриття цієї виставки, а тепер ми в цьому залі е, під духом Карпова будемо вручати вам нагороди за участь у нашому фотоконкурсі.
Всіх без винятку учасників фотоконкурсу Олена Кравченко, керуюча справами виконкому, нагородила почесними грамотами від міського голови Миколи Ноги та передала всім вітання від мера.
Місто, яке пам'ятає свою історію, має всі шанси на майбутнє, на розвиток в майбутньому. Тому ми вам дуже вдячні за те, що ви так бережно відноситесь до своєї історії і так щиро ділитесь нею з усіма шосткінцями.
Одна з трьох переможниць Людмила Мацуй розповідає, що її мати дуже полюбляла мистецтво фотографії. До вподоби було і самій їй позувати перед фотокамерою, ділиться спогадами пані Тетяна. І зараз їхня сім'я турботливо зберігає старовинні світлини своїх батьків. Жінка підкреслює, з плином часом роздивлятись старовинні фотокартки тільки цікавіше.
Мамы моей давно уже нет. Мне еще тридцатилетняя была, она умерла. Это. Так часто-часто у нее там очень много интересного. И мы все, не только вся наша семья, все смотрят.
И дети, и внуки, и правнуки. Все смотрят с удовольствием. У нас альбомов очень много. Внук все время говорит: бабуля, яка ты мне была молодая, <laughs> красивая.
На участь у фотоконкурсі Людмилу Лобовикову наштовхнула її подруга, яка знала про велику колекцію давніх світлин, що зберігається у сімейному альбомі пані Людмили. І фотографія, що була зроблена приблизно сорок сім років тому, перемогла в одній з номінацій.
Мой отец там на фотографии, мой маленький сын еще. Это был, когда в Советском Союзе пионерский лагерь «Орленок». Вот эта та фотография попала, как говорится. Я ей давала много фотографий, но попала это. Так что я очень рада и довольна. И очень мне конкурс ваш понравился.
Примітним було й те, що на церемонії нагородження була присутня і родичка нашого славетного земляка-фотографа Івана Карпова Валентина Янковська. Вона зберігла світлини тисяча дев'ятсот першого та тисяча дев'ятсот п'ятого року, які до фотоконкурсу перебували у музеї села Ображіївки.
Моя бабушка була Кіктєва Надежда Степановна. Її родной брат Антон Степанович – це сват Карпову. І моєї всієї бабушки, їх фотографії, усі я старалась їх сохранити.
Фото, яке стало одним з переможців цього конкурсу тисяча дев'ятсот двадцять третього року, де зображено гурток драматичного театру міста Шостки, на фотоконкурс надіслала Катерина Носико. Жінка зізналася, що саме цю світлину свого часу із сімейного архіву передала в музей села Ображіївки пані Янковська.
Заслуга як? Подати це ще одне, одна справа, а зберегти їх це зовсім інша. І зберегла ось ці шедеври, як я кажу, тисяча дев'ятсот першого року, дев'ятсот четвертого, п'ятого року. Ось зберегла у нас Валентина Федорівна Янковська. І я хочу їй подякувати.
Світлини, що брали участь у конкурсі, розміщувались у соцмережі «Однокласники», де всі бажаючі, ставлячи клас під фото, могли проголосувати за нього. І у підсумку були виведені переможці у трьох номінаціях «Моє місто» за найкращий пейзаж, «Історія в обличчях» та «Шостка з століття в століття». Грошові премії від спонсора конкурсу підприємства «Фармхім» були вручені тим учасникам, які набрали більшу кількість голосів у соцмережі.
Спасибо большое людям, семьям, династиям, которые хранят вот такие крупицы, действительно, ну, золотые крупицы, я бы это назвала, истории Шостки.
Юрій Лоза, директор дитячої школи мистецтв, також не зміг оминути захід. Він також є цінителем старовинних світлин. І нещодавно він став одним із розробників фотоальбому «Шостка двадцятого століття очима фотохудожника».
Большой радостью увидел те фотографии, которые, поверьте, я уже очень много, так сказать, занимаюсь давно этим делом, несколько десятилетий. Я увидел несколько, ну, много фотографий, которые совершенно неизвестны нашему широкому кругу и краеведам в том числе. Я очень рад, что этот конкурс эти новые фотографии для нас и для нашей истории, для наших горожан открыл.
Усі містяни не приховують емоцій захоплення таким дивовижним конкурсом. За їх словами, саме старовинні фотографії надають змогу побачити минуле нашого міста.